Загублене місто та славнозвісний край нашого гетьмана. Сьогодні їдемо до Вінниці. Показую та розповідаю, що я там бачив. Як і у багатьох містах України, у Вінниці є гарна церква, але до неї я не заходив, оскільки був у коротких шортах, а таке не дуже люблять батюшки. Не знаю, чи є тут місцевий пляж, але якщо і є, я б на нього не ходив, оскільки річка виглядає досить брудною. Єдиною водною розвагою може бути прогулянка на катамаранах за 100 гривень. Була ще ось така страшна будівля місцевого уряду, яка більше нагадує якийсь крематорій. Приємно здивували квітучі дерева біля входу у центральний парк, але у самому парку робити нічого. Ніяких каруселей чи батутів я не бачив, були лише ларьки з сосисками. Загалом у місті є декілька симпатичних будівель, які були збудовані ще до проголошення незалежності. Непогана водонапірна вежа, на яку ви можете піднятись за 50 гривень, та 2-3 заклади харчування, у які не стрьомно зайти поїсти. Але якщо і ці заклади здаватимуться вам страшними, у місті є декілька Макдональдсів та KFC. Великим мінусом є шалений трафік та велика кількість машин, хоча є альтернатива у вигляді старенького громадського трамваю. Тому не розумію, чому люди їздять на авто в такій кількості. А ось знаменитий фонтан Рошен, кажуть, це туристичне диво. Дивлюсь на нього і думаю, невже в цьому вся гордість міста? Говорять, це місто може зачарувати своєю атмосферою, але чесно, я з цього приводу маю сумніви. Єдине, що я побачив, це потенціал, великий потенціал, який, на жаль, ще далеко не реалізований. Тож поки що Вінниця – це скоріше історія про втрачені можливості, ніж про славетне туристичне місто.